Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю наших слухачів і слухачок. Це подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Його ведемо ми, я, Анастасія Багаліка, і моя чудова співведуча, очільниця Українського центру сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Титарчук. І сьогодні ми будемо говорити з Анастасією Аргуновою, власницею бренду «Гніздо». «Гніздо» – це український бренд текстилю для дому та одягу з натурального льону, і заснований він у дві тисячі сімнадцятому році у Харкові. Тобто нам сьогодні буде багато про що поговорити. Анастасія, вітаю.
Добрий день всім. Дуже дякую, що запросили, щоб поділитися, можливо, досвідом, можливо, просто цікавими історіями.
Розраховуємо і на досвід, і на цікаві історії, що почуємо їх сьогодні багато. Ми традиційно на початку просимо наших героїнь розповісти про історію створення бренду. І розкажіть нам, як ви прийшли до рішення відкрити власний бізнес тоді у дві тисячі сімнадцятому році.
Насправді, я думаю, більшість таких локальних класних брендів починаються з того, що людина не знайшла на локальному ринку те, що шукала, і вирішила це створити власноруч. <laughs> Так було і в нашому випадку. В дві тисячі сімнадцятому році ринок постільної білизни виглядав як, знаєте, турецькі комплекти з трояндочками, візеруночками. Всі вони були абсолютно не ікеївським, таким, скажімо так, стилем виглядали. І ми вирішили просто для себе пошити, не знайшовши лаконічні, класні, за нормальною ціною, знов-таки, комплекти, і щоб вони були з натуральних матеріалів. Ми цього не знайшли або знайшли за якимись такими цінами, не дуже підходящими. Ми вирішили створити це для себе. На той момент пару брендів вже випускали ляну постільну білизну, ми для себе почали вивчати взагалі ринок і чи це купують, але <laughs> я чомусь була нестримна в самому бажанні, тому вирішила, що незважаючи на те, чи буде це дуже популярно, чи будуть це купувати, вирішила створити там перші комплекти саме постільної білизни з льону. Ми вивчили характеристики багатьох матеріалів, і я закохалася в льон просто відразу, ну, можна сказати, там, з першого дня знайомства з ним в більш глибокій формі. От, тому е, отак от було створено. Але якщо казати про філософську таку ще таку значущу річ для мене особисто, чому гніздо? Тому що я вимушена була приїхати в дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська до Харкова, на жаль, і в мене була така сакральна історія, тобто я хотіла створити своє, і оскільки я не могла створити своє гніздо в фізичній формі, я його створила в такій от матеріальній, але незвичній для себе навіть формі. Це був такий брейнштормінг стосовно неймінгу. Я хотіла щось дуже українське, але при тому щось дуже сучасне. І отак народилося ім'я «Гніздо». І з тих пір це моє гніздо, яке я будую, незважаючи ні на те, де я знаходжусь, як мої справи, що відбувається. <laughs> Гніздо будується і досі.
А ви згадали, що тоді ринок був іншим і такої мінімалістичної, сучасної білизни практично не було. А ви саме на цей сегмент і орієнтувались. Розкажіть, чому?
Насправді так, вийшло так, що в нас ще не було такого, знаєте, європейського формату, лаконічності, цього скандинавського дизайну. Він був дуже-дуже такий е, десь одиничний. І так, ми вирішили, я ж кажу, що ми знайшли це для себе, і я вирішила створити це власноруч. Однотонно купила постільну, однотонну, точніше, тканину для постільної білизни, пошила перші комплекти, і ми побачили зацікавленість. І насправді я вважаю, що «Гніздо» та ще декілька брендів стали такими флагманами в своєму роді, саме в цьому ринку постільної білизни, тому що потім почали з'являтися, як ви зараз бачите, в Інстаграмі по всім цінам, і доступним, і не дуже, однотонні комплекти, вже із бавовни, з вареної бавовни, з льону, але оця мода започаткована була людьми, декількома брендами, які на той момент не дуже розуміли, не дуже розуміли, як взагалі на постільну білизну нашу витрачати гроші, <laughs> тому що треба витрачати на одяг, все, що зовні, а все, що в дім, це не дуже важливо, але насправді це не так. Я дуже рада, що за, за ці роки були змінені отакі позиціонування і брендів самих, і клієнтів, взагалі ставлення клієнтів до того ринку. І зараз у всіх красива однотонна постільна білизна. <laughs>
Ой, дякую, це справді дуже надихає спати побільше в такій постілі з такою білизною. Дякую за те, що створюєте такий затишок. Але якщо говорити про саму сировину, так, основною зоною для вирощування льону є все ж таки ці південні області України, так? Як у вас з постачальниками льону, як ви обираєте оцю якість льону, від кого купувати, да, від кого, від співпраці з ким відмовляєтесь? Дайте відповідь на питання по виробничих процесах.
Насправді дуже влучне питання, тому що я думаю, що з цим питанням зіткнулася абсолютно вся легка промисловість, з початку війни особливо. Скажу, як є, до війни ми використовували білоруський льон. І не тільки ми, а дев'яносто відсотків того, що ви бачили з натурального льону на ринку України, було пошито з білоруського льону. Постачальників лише декілька по всій Україні. На жаль, в самій Україні немає льону. Це факт, це не дуже приємний факт, але це так. В радянські часи ми були номер два після Білорусі. І якраз так, це Волинь була, ну, вони за кліматом схожі з Білорусі, це зрозуміло, географічно так склалося. От, але, на жаль, зараз потужності, які навіть збереглися, вони закупляють сировину з Італії, наприклад, переробляють, і тут вже продають як українські, є там пару брендів, саме текстилю, які це роблять, але, на жаль, вони за якістю і навіть за складом не є супернатуральними. Тому ми не використовуємо їх, іноді лише з ними співпрацюємо, для одягу ми покупаємо у них льон. Щодо білоруського льону до початку війни, так, ми його використовували, і це була єдина класна альтернатива за ціною і якістю. З початку взагалі вторгнення ніхто з Білорусі не працює, це неможливо навіть в контрабандній формі. Якщо хтось захотів, це просто фізично неможливо. Всі наші постачальники перестали працювати, і в них лише е, лишилися залишки, і залишки непогані, тому що закуплялося досить багато всього цього. Якийсь період ми ще протрималися на залишках у нас, ну, наших постачальників, але зараз практично весь льон закупляється або в Туреччині, або в Китаї. Китайський ми теж не використовуємо, він нам абсолютно не підходить за властивостями і ненатуральним складом, а от турецький став взагалі дуже класною альтернативою. Єдине, що немає, на жаль, досі альтернативи у нас для саме постільної білизни, тому що окрім постільної білизни ми використовуємо ще, точніше ми шиємо ще одяг і одяг для дому. От для одягу ширина рулона дозволяє використовувати абсолютно весь льон, який зараз є з Туреччини, а, на жаль, постільну білизну нам не вистачає ширини рулону, щоб відшивати, тому в нас зараз постільна білизна просто, можна сказати, на паузі, і ми шукаємо ще альтернативи.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, щодо, от ви кажете, нам не підходить і з Китаєм ми не працюємо. Напевно, що це впливає також і на ціну. Наскільки ваша продукція сьогодні в такий складний для України час є затребуваною? Наскільки люди цікавляться? Тому що е, багато виробників легкої промисловості зараз е, переключилися на забезпечення війська, так, і шиють в тому напрямку. Ви все ж таки зупинилися і ще намагаєтеся працювати в тій вашій улюбленій галузі затишку для дому, так, і товарів для дому, які створюють цей затишок. Наскільки це зараз актуально і люди цікавляться такими продуктами?
В цьому є, взагалі в тому, що відбувається, є один загальний плюс. Люди почали цінувати своє, почали відноситися до локальних продуктів з повагою. Оцей комплекс меншовартості зник. Тобто раніше, коли ми зазначали ціну, так, дійсно, ціна льону досить висока. І коли ми казали, там, комплект постільної білизни коштує стільки, то дуже часто ми е, коментар такий чули, як «Ой, я краще в Італії собі куплю». А я завжди казала, а чому ви думаєте, що в Італії краще, ніж у нас? <laughs> Ну, тобто це для мене було не досить зрозуміло, і ми прям боролися, пояснюючи, що льон – це не сезонний продукт, тому що в усій Європі, навіть в холодних країнах, це не сезонний продукт, це тільки у нас такий стереотип. Що постіль з льону не холодна, що вона класна і так далі. Тобто ми прям вмовляли скористатися один раз постіллю з льону, і після того ви не захочете нічого більше. І до нас поверталися досить...
Прям просвітницька робота була, просвітницька робота проводилася паралельно з продажем.
<laughs> Ну, Насправді просвітницької роботи було набагато більше, ніж продажів на той момент, але для того, щоб були продажі, потрібно було людям поясняти. Так, щодо ціни, дійсно так, на жаль, льон не є дешевим, але то його плюс, хто розуміє, той якби його обирає. Ми не хочемо використовувати синтетику абсолютно, і це і моя позиція власна, і позиціонування бренду. Щодо загальної кількості, скажімо так, користувачів, класно, що люди почали розуміти різницю поліестра, льону. Класно, що люди почали купувати українське з гордістю і задоволенням, тому що вони допомагають ринку локальному, тому що вони купують, вони продовжують життя бренду. Кожен покупець продовжує життя бренду ще на один день.
Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.
Я нагадаю, що ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні ми говоримо з Анастасією Аргуновою, власницею бренду «Гніздо». Це бренд українського текстилю для дому та одягу з натурального льону. Його заснували у Харкові у дві тисячі сімнадцятому році. Анастасія розповідала нам історію заснування. Я, звичайно, хочу запитати про виробництво, тому що історії про виробництво, вони завжди про ті зусилля, які власники бізнесу мають докласти для того, щоб запустити цей процес. Це буває непросто. Я думаю, що це було непросто і в дві тисячі сімнадцятому році, і от в дві тисячі двадцять другому, коли всіх нас спіткала повномасштабна війна, а ми знаємо, що Харків опинився на вістрі цієї війни і що відбувалося з містом. Розкажіть про всі ці події і сімнадцятого, і двадцять другого року, і як це пережило ваше виробництво.
Дякую за запитання. До речі, в дві тисячі сімнадцятому році якось бренди робились на бум і дуже часто. Знаєте, хочу бренд, а давай, а давай. І так, і так і виходила більшість брендів, але не всі дожили до сьогодення. От, тому в дві тисячі сімнадцятому році це було на кшталт, е, так, ми заводимо Інстаграм, про сайт взагалі ніхто не думав з дрібних таких брендів. І ми, що нам потрібно з виробництва? Знайти швачку. Спочатку одну. Вона справляється, супер. Потім знайти дві швачки, бо потрібно вже дві, там одна захворіла, <laughs> одна на, на підміну і так далі. І отак от поступово ми фактично працювали на аутсорсі, як і більшість в той час. І тоді це вдавалося най- найкласнішою такою е, формулою, тому що ми платили по факту, не маючи великого оберту, ми платили за кожну річ окремо. І це на початку бізнесу, до речі, дуже класна формула, вона працює. Тому не, не, не потрібно будувати завод, щоб потім не зрозуміти, куди продавати цеглину, <laughs> знаєте. Тому спочатку потрібно знайти, куди ти це будеш продавати, і потім поштучно так поступово можна розвиватися і масштабуватися.
Тому наше виробництво спочатку виглядало як аутсорсне, але згодом, в принципі, ми до такої формули і прийшли, тому що потім ми знайшли цех, навіть два цехи, можна так сказати, в Харкові, де ми відшивалися, в одному відшивали текстиль і постіль, в іншому ми відшивали одяг. Це абсолютно різні направлення, і вони не могли змішуватися між собою. І платили або помісячно, або, ну, поштучно, можна сказати, просто вираховували. Потім ми вже думали за своє виробництво, але наступив ковід. Всі ми пам'ятаємо. <laughs> От, але ковід нам не дав можливості десь просто угрупувати людей, щоб їм давати там замовлення і працювати з ними. Тому ми знов о, дотримувалися аутсорсного виробництва. Після ковіду, от, як ми бачимо, війна, але ми мали вже свої, не те що виробництво, а своє обладнання. Тобто ми закупляли обладнання, і наші швачки працювали вже на нашому обладнанні, щоб була якість, яка нам потрібна і так далі. При цьому швачки в нас були вже дуже постійні і статичні, досі є швачки, з якими ми працюємо з першого дня. А от, наприклад, розробники, конструювання – це все було аутсорсне. Тобто людина заходила на там, колекцію, наприклад, робила, і після цього ми користувалися там лекалами. З війною ми стикнулися з тим, що в різних містах України абсолютно різна взагалі ситуація. Якщо ви пам'ятаєте блекаути, то е, в Одесі не було, могло не бути світла взагалі по дві-три доби, або по тижню, там на, на дві години включали. В Одесі в нас на той момент було, е, була швачка. Е, В Чернівцях, наприклад, взагалі не вимикали. У Харкові, якщо вимикали, то по розкладу, і швачка могла собі дуже планувати класно, коли вона шиє. Тому е, тут наша була єдина і формула, я вважаю, дуже вдалою, знайти швачок з початку війни, знайти швачок в різних містах України. І на всяк випадок просто між ними так фасувати замовлення і між ними розподіляти в залежності від того, у кого яке взагалі яка ситуація. У нас була швачка у Львові, у Чернівцях, в Одесі і в Харкові. І ми отак от просто якусь кількість між ними розподіляли. Тому що з початку війни, як ми знаємо, ну, багато замовлень абсолютно не було. Хтось нашив текстиль, хтось одяг, хтось просто там не, не складні якісь там замовлення і так далі. І отак ми змогли зберегти, можна сказати, і не порушувати дуже сильно терміни. І при цьому, ну, просто взяли своє обладнання і розфасували, <laughs> можна сказати так, по швачках в різних містах, і вони працювали вже.
Дякую, Анастасія. Але виходячи з, ви там перелічили одна швачка, друга швачка, <laughs> третя швачка, ви власниця, тобто це такий прямо жіночий, жіночий бізнес, дійсно, одні жінки. І, напевно, ще Серед клієнтів найбільша кількість жінок, так? І як у вас співпраця і взагалі як ви себе відчуваєте в цій бізнес-сфері? Так, легка промисловість – це, напевно, що прерогатива так, жіночої праці більше застосовується, і жіночої праці, і працює більше жінок. Як вам в цьому бізнесі ведеться постачальники чоловіки, співпраця з чоловіками з бізнесу? Як взагалі, розкажіть про такі стосунки партнерські з іншою статтю, скажімо.
Насправді так, легка промисловість складається з вісімдесят відсотків жінок, це точно. І в нас швачки всі жінки, і, до речі, більшість з них з початку війни були В П О, і ми їх максимально підтримували в цьому, тобто ми прям, вони попереїжджали там з Харкова, наприклад, вони переїжджали до Львова, і ми тут їм надали роботу і так далі, тобто ми тримали їх у всіх в курсі і максимально підтримували як могли. Тому це для мене особисто теж важливо, тому що я, мені здається, В П О пожиттєво <laughs> просто переміщуюсь. От. Щодо е, такого складу, так, е, майже всі жінки. Щодо постачальників, я спілкуюся особисто з жінками. Постачальники зазвичай це жінки, але, можливо, або це менеджери, або якби партнери цього бізнесу. Там є сімейні пари, які там цим займаються дуже давно, але по факту всі замовлення приймають жінки. Ну, їм легше комунікувати, я думаю, а чоловіки більш на складі працюють при цьому. Щодо особисто нашого складу, у нас є чоловіки, у нас, наприклад, дизайнер є чоловік, у нас директор з виробництва зараз чоловік. І насправді класна синергія, коли жінки знають, як це робити, роблять там все життя, але потрібна іноді така от класна, жорстка систематизація або якась допомога, тобто взаємодопомога і взаємодія, вона така прям виходить дуже-дуже влучна. Щодо клієнтів, у нас дійсно більше жінок клієнтів. Це на, на даний момент було, якщо ми, якщо я не помиляюсь, сімдесят шість відсотків жінок. Або якщо це були чоловіки, це зазвичай було для жінок. <laughs> Тобто або подарунки, або мамам, там, сестрам і так далі. Але зараз ми хочемо трошечки залучити і чоловічу аудиторію, тому що потрібно розширювати асортимент. Розширювати асортимент жіночий можна довічно просто. А от спробувати класний робити базовий ляний е, одяг для чоловіків, е, на жаль, на нашому ринку дуже мало класного для чоловіків взагалі зараз робиться локальними саме брендами знов-таки. Тому ми хочемо спробувати якраз в цьому році трошки попрацювати з чоловічою аудиторією. І от зараз будемо робити вже колекцію, яка буде розрахована на чоловіків.
Я прочитала, що бренд «Гніздо» підтримує концепцію slow fashion. Розкажіть нашим слухачам і слухачкам, що це таке.
Так, це дійсно так. Slow fashion – це просто збільшення життя речі, яку ти носиш. Тобто фактично можна, є fast fashion, це практично всі мас-маркети, це є тренд, який там тримається десь півроку, можливо, рік, і ви його купляєте, і через півроку річ стає абсолютно неактуальною, але вам дуже хотілося, це зазвичай коштує дуже дешево, щоб можна було купити, потім, умовно кажучи, віддати, викинути, не знаю, переробити в ідеальному випадку. Але в нашому розумінні це так не має бути. В нашому розумінні ми виходимо з цієї концепції slow fashion, що ми робимо речі, які поза часом та модою. Тобто, фактично, це базові моделі, звісно, вони адаптовані до сучасності, але це базові моделі, які ви можете носити, по-перше, всюди. Ну, тобто, там, наприклад, наше кімоно ви можете одягти як вечірню сукню, як е, халат для дому на день народження, не знаю, <laughs> е, або на пляжі як туніку, тому що льон така штука універсальна, але при цьому це як ви бачите це. Костюми також ляні. Хтось е, ходить в них на каву вранці, хтось гуляє з собакою, хтось їх одягає під класні якісь е, свої аксесуари і виглядає дуже стильово. І це абсолютно про кожного. Тобто річ – це ваше обрамлення. Ви маєте себе показувати в першу чергу, а потім річ вас підкреслює. І ці речі можна, по-перше, через те, що вони з натурального матеріалу, ви їх можете носити набагато більше, ніж будь-який поліестер. І вони не втрачають своїх властивостей взагалі вигляду. По-друге, ви можете їх дуже довго використовувати. І після того ви можете їх дуже легко утилізувати кудись. Ну, це в ідеальному, знов-таки, випадку. На жаль, в Україні зараз цим ще не дуже ок, але ми до цього йдемо, і чому не бути відразу в цій, якби, темі, щоб привчати людей до чогось натурального і легко переробного.
Щоб завершити, ми часто питаємо власниць бізнесу про творчі плани, але ви стільки вже поділилися і про чоловічу колекцію, і про те, що ви збираєтесь робити. А я от хотіла б запитати, як цей бізнес, якому вже скільки, сім років, та, виповнюється цьогоріч, я так розумію, як він змінив ваше життя? І, можливо, кілька слів для жінок, які думають над тим, щоб відкрити власну справу, бояться цього, розмірковують, зважують, з власного досвіду, радили б чи ні?
Абсолютно б радила всім, у кого є сили та потреба на це, тому що не всім потрібен бізнес, це факт. Не всім потрібно, нам показують в Інстаграмі ідеальну картинку вже результативно, тобто от я вже, от такий результат в мене є, але, на жаль, не дуже часто показують цей шлях. І цей шлях буває досить нелегким, особливо спочатку, коли ти тільки нащупуєш, ти не знаєш, куди йти, ти не знаєш, як ти до того прийдеш, але тобі дуже хочеться.
Мені насправді дуже хотілося з дитинства бути якимось дизайнером. До дизайнерства я ще не дійшла, але сподіваюся, ця мрія теж втілиться. Але я роблю все для того, щоб бути на цьому шляху. І коли я започатковувала бізнес, це було абсолютно хобі та друга сторінка в Інстаграмі. І ми прийшли до того, що зараз є плани, є система, яка працює, і це зараз дає мені гроші на життя. Тому що до війни я ще мала додаткову роботу, і це в мене було також як більш прояв творчості, ніж бізнесу. Але коли ми це систематизували, і окрім основної роботи залишилась тільки моя справа, вона дала мені і крила, і сенси прокидатися кожен ранок, не дивлячись на те, що відбувається, і на всі новини. Я мусила якби перед своїми клієнтами відправляти їм замовлення, робити щось, і це змушувало мене просто вставати і не впадати ні в які депресії і так далі. Тобто це взагалі зайнятість – це краще ліки від депресії, особливо зайнятість, яка вам подобається. І особлива творчість, яку ви постійно втілюєте. І, і класно, що є такі челенджі, тобто легко піти і намалювати картину. Ні, не легко, для цього потрібно вивчитися, купити фарби і так далі. От просто зазначайте для себе, що шлях класний, цікавий, і він набагато іноді цікавіший, ніж результат. Тому я всім жінкам бажаю взагалі, ті, хто хоче відкривати свою справу, особливо це робити, ви дуже швидко зрозумієте, чи можете ви це, чи не можете. Тому що більшість бізнесів перестає існувати там через один, два, три роки. І це зрозуміло, і це теж ок. Не всім це потрібно, але тому, хто потрібно, то вже формує таке ядро класних підприємець в Україні. І зараз, мені здається, найкращий час, тому що зараз дуже багато підтримки від України загалом, як від держави, є гранти, є дуже багато інформаційної допомоги, є класні такі ініціативи, як ваша, яка допомагає взагалі і популяризувати, і розказувати, і інформувати всіх жінок про те, що це все реально, ми всі такі звичайні люди, які це роблять. Це не якісь супермени або супервумени, <laughs> ті, хто роблять бізнес. Це люди, які просто йшли за своєю мрією. Але у кожного вона різна.
Це чудові надихаючі слова. Дякую вам за них. Мені здається, це чудове завершення нашої розмови в подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні говорили про український бренд текстилю для дому «Гніздо». З нами спілкувалася його власниця, засновниця Анастасія Аргунова. «Гніздо» – це бренд з Харкова, тому ще раз побажаємо успіху і натхнення. Я нагадаю, що в подкасті для вас працювали ведучі я, Анастасія Багаліка, і моя співведуча, очільниця Українського центру сприяння інвестиціям та торгівлі Ірина Татарчук. Дякуємо вам. Слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.